От ви кажете, що стендап — це справа молодих. А хто так вирішив? Я думаю, що стендап — це життєвий досвід. Я не буду сперечатись, у молодих стендаперів є енергія, азарт, драйв. А дача у них є? От є у них те місце, куди приїдеш, так зможеш опертися на паркан, дивитися вдалечині, думати, думати, думати. Чия б куртка там висить на груші? Хто б там ще не казав, а допоки у вас немає дачі, доти у вас немає життєвого досвіду. А у мене того досвіду. Ух. Щоб ви розуміли, я з того покоління, коли олівцем в газеті вводили, що будуть дивитися по телевізору на тижні. Я з того покоління, коли пейджером користуватися ще було безпечно. І врешті-решт я з того покоління, коли презервативи в аптеці купували червоніючі.